До земельних питань. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Павлоград Роман Іванович, вулиця Ірчина, вісім. Гасюк Катерина Іванівна, вулиця Ірчина, сто сорок сім. Савченко Марія Миколаївна, вулиця Павлика, п'ятдесят п'ять. Петренко Микола Володимирович, вулиця Сковороди, три. Лупай Григорій Іванович, вулиця Над Гуком, десять. Лупай Григорій Іванович, вулиця Над Гуком, дванадцять. Шесть Стефанія Дмитрівна, вулиця Кобилянської, тридцять шість. Стрільчук Ганна Петрівна, вулиця Ярослава Мудрого, сім. Корпанюк Петро Васильович, вулиця Грушевського, один А. Кстати, по Корпанюку наша вийшла земельна комісія, зустрічалася з ним, повністю оглянули, все він нам показав, розказав, розказав, хто в нього требував навіть гроші. Кошак Іванна Михайлівна, вулиця Над Гуком.
Хто требував гроші?
Ну, це правоохоронні органи підтримують.
Ні, то ви подали заяву?
Так.
А ну дайте сюди, будь ласка. Дайте, дайте, будь ласка, мікрофон, я хочу уточнити.
Багун.
Тобто вами заявлено, що було якийсь е, злочин, так?
Так.
Е, вами на, на, надіслано, з- значить, інформацію про злочин правоохоронні органи?
Ну, ви, я вам по, по якому поводу маю заявити, шановні?
Ні, так тому що... Ні, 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 це не є приватна, приватна, о, приватну інформацію ви можете оголошувати в себе у приватному кругу. Вами на сесії міської ради було сказано, це є не приватна ваша вотчина.
А так це не є наше приватне, що я вам зобов'язаний відповідати.
Вами, почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка, значить, е, е, ви мені не зобов'язані відповідати, але я сьогодні напишу запит у міліцію, що вами було е, озвучена така інформація.
Ну так.
Я запитаю, чи правоохоронним органам надходила від вас інформація про злочин. Просто я вас попереджаю.
Ми навіть додамо диск, де ви були в земельній комісії, де людина заявляє, скільки ви коштів тратите.
Добре, додасте. Додасте. По Корпанюку, так?
Е, почему по Корпанюку? Я сказав по Корпанюку, що ви вимагали це?
Алло, ну давайте прекращайте. Ну, ну, ну.
Кошак Іванна Михайлівна, вулиця Над Гуком, п'ятдесят вісім. Магур Надія Михайлівна, вулиця Вітовського. Чайковський Дайра Михайлівна. Та, е, вис, е, висновок земельної, рекомендаційний висновок земельної комісії дати дозвіл.
Хто за, кажіть?
Значить, хто за те, щоб даним громадянам дати дозвіл на виготовлення технічної документації? Прошу проголосувати. Гусяк є.
двадцять два. двадцять два, там за.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Питання різне. Рибіцький Микола Ілліч.
Про затвердження технічної документації по вулиці Камениста, двадцять для обслуговування нежитлових приміщень. Затвердити та передати в оренду.
Що це мається на увазі конкретно?
Тут
Земля під будівлями? Чи що?
Так, так, так.
Площа там є?
Земля під будівлями, правильно?
Заява: прошу затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі по вулиці Камениста, двадцять для обслуговування нежитлових будівельних споруд площею нуль один сорок два двадцять дев'ять га. На продажі та передати неї в оренду строком п'ятнадцять років.
Яка площа ще раз?
один сорок два п'ятдесят дев'ять га.
Це площа
Та як півтора гектара?
Там
Ну,
Там напи... мене тут написано у заяві один сорок два п'ятдесят дев'ять га. Ось біля мене сидить Ярослав Володимирович.
Так, площа земельних ділянок, ділянки становить один сорок два. Це є для
Ну то не під будівлями, вас депутат питав.
По вулиці Камениста.
Там будівлі є.
Так, це все. Ми чоловік уже від восьмого року робить.
Ну, а як? Там ще завалили, там, де воду робили, знаєш, вони
Зверху
Та
Ви то вже, я назвав висновок, там люди користуються.
Спортбаза, де кінь.
Зрозуміло. Хто за те, щоб передати, дати дозвіл на, на затвердження, то затвердження чи виготовлення? Затвердити технічну документацію Рибіцькому та, та, та заключити договір оренди. Прошу проголосувати.
Давайте не акцентуйте увагу, коли хтось за чи проти, я все своїм часом.
Так, хто за? Хто проти? Хто утримався? Значить, рішення прийнято за двадцять один, один утримався.
Що він сюди прийшов на цей ринок.
Баранюк Оксана Івановна, вулиця Хайкевича, три, друге, Хоткевича. Технічна документація щодо встановлення меж в частині уточнення площі та лінійних профілів. Відкласти у зв'язку з додатковим вивченням. Мартинюк. Відкласти у зв'язку з додатковим вивченням. По пані Баранюк.
Почекайте, будь ласка, коли поступила заява?
Пояснюємо, так? Давно. Ще перед
Якщо давно, то ми не можемо дати.
Е, ні.
Ми маємо дати законодавчому.
Ні, вона була, ми з нею Там, вона- ми з нею говорили, вона була. Ми договорили, що най спаде трохи, був Баранюк Іван Дмитрович, і ми домовилися, що всі вийдемо, лише най трохи стануть погодні умови чуть краще.
Болото,
Так, бо там болото страшне. То там, де той тарсклад, тарний склад, і де пельмені,
Це де ти є?
Там, де Головайчика на гору.
і там вверху.
У ліс туди, то колись
Тобто
Так, та й ми підемо,
камені.
вони згідні, вони не будуть скаржитись на нас, що ми не, не, не дали відповідь законодавством встановлений
бо ми їм
Але ми говорили.
термін.
проміжуточну можемо дати.
Так, проміжкову дамо, та й все, але...
Яка промислова? За або проти?
Так, вона була, був Баранюк, у них там спір суто, ну я не знаю, там будемо вже розглядати, ми будемо пропозицію свої казати.
Приймаємо рішення відкласти.
Що добре?
Мартинюк Регіна.
Голосуємо?
Так.
Хто за те, щоб відкласти даний, да- розгляд даної заяви?
Відкладаємо. Та, бо там мало би бути
Хто проти? Хто утримався?
Баранюк Оксана Іванівна. Третє. Мартинюк Регіна Олександрівна, технічна документація щодо відновлення земельної ділянки по вулиці Кобилянської, сорок дев'ять. Затвердити технічну документацію. Рекомендація комісії.
Це вулиця Кобилянської коло Петра Клима.
Хто за те, хто за те, це вже затверджуємо технічну документацію.
Сусіда робить технічну
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію?
Ми віримо в земельній комісії, ми там щось
Затвердимо.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Кабин Микола Миколайович, проект землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки по вулиці Річина, двісті дванадцять. Рекомендаційний висновок для комісії затвердити проект.
Червоний хрест в нього вдома, власне його.
Прошу, Дмитро Романович, ви, а, ви хотіли щось сказати, чи ви вже...
Ні, я нічого не хочу.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію?
Яка зміна? То ми
То це його власне.
Затвердити проект.
Ведення особисто селянського господарства для обслуговування гаража.
Хто за те,
Кабина що в Червоному хресті. Це його.
Пані Людмила, просимо вас не вказувати, хто що має робити. Ви чуєте, що каже репліку, на він десь десь читає. Ну не треба.
Хто утримався? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Юсипчук Федір Васильович, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки по вулиці Коцюбинського площею нуль нуль два га для ведення особисто селянського господарства. Висновок рекомендаційний земельної комісії. Дати дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Хто за те, щоб дати дозвіл на розробку проекту землеустрою?
Це їхня власність.
двадцять два. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою по вулиці Незалежності кредитній спілці відмовити в зв'язку з неподанням свідоцтва на право власності. Рекомендаційний характер земельної комісії.
Хто? Значить, ми все-таки голосуємо, хто за те, щоб надати, так як звучить, правильно, Людмила Володимирівна? Хто за те, в заяві...
Ні, висновок
Зрозуміло, хто за те, щоб надати кредитній спілці...
У нас виходить ситуація, що попередній раз ми голосуємо по...
Ми відклали, було. Тепер ми правильно, по заяві.
У заяві просять надати. Ви можете проголосувати за, а можете проголосувати проти. Тим, що ви проголосуєте проти, значить, що ви не надали. Розумієте? Хто за те, щоб кредитні спілки... Що не розумієте? Значить, суті питання до вас.
А ну, дай.
Відмовити в зв'язку з неподанням свідоцтва на право власності будівлі.
Значить, дивіться, до нас кредитна спілка звернулася з проханням надати дозвіл на розробку технічної документації. Рекомен... Проекту землеустрою. Е, значить, рішення земельної комісії відмовити в зв'язку з тим, що не надані е, документи на право, на право власності на дані будівлі. Тобто ми зобов'язані зачитувати заяву так, як до нас звернулись заявники. Тобто, е, тому я ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати кредитній спілці дозвіл на е, виготовлення проектної документації? Так?
Так.
Прошу. Хто за?
Складав.
Хто проти? Хто утримався? Тобто, виходить, що кредитні спілці відмовили, донесуть документи і візьмемо цю заяву повторно. Розумієте, є якась певна процедура всього-навсього. Прошу.
Виходить не те, що відмовили, виходить, що рішення не прийнято.
Не набрало
Ну, рішення не прийнято, все правильно. Ну, фактично, це...
А тепер
Все, я зрозумів. Я, я згідний.
Ви можете поставити на голосування відмовити кредитній спілці, чи навпаки, чи поставити на голосування.
Все, зрозумів. Зрозумів.
Але людям треба пояснити в зв'язку з чим.
Ну, знаєш, треба донести документи. Ти то знаєш.
Є земля на землі споруда. Згідно закону на споруду має бути документ. Це вона все дуже просто.
Питання з ним.
Про внесення змін у розмірі ставок орендної плати. Внести зміни.
Скільки процентів?
Та по Косівському раму десять процентів.
Ми обговорювали вчора.
Так, на погоджувальній раді.
На погоджувальній раді дане рішення.
Значить, хто не знає, то я ще раз поясню. Косівський РЕМ з першого березня піднімає, не Косівський РЕМ взагалі, значить, хто там надає нам послуги. У два з половиною рази піднімає нам ціни коефіцієнт на вуличне освітлення. Відповідно, ми в два з половиною рази піднімаємо ставку Оренди за земельну ділянку, яку вони користуються. Просто щоб привести у, у баланс наші з ними грошові відносини.
А в цифрах це які суми?
Значить, дивіться, на даний момент ми сплачуємо за січень місяць, ми сплатили, якщо я не помиляюсь, п'ять тисяч вісімсот гривень, грубо кажучи, шість тисяч, так?
За
Два з половиною рази це буде п'ятнадцять тисяч. Множимо шість на два з половиною, це буде п'ятнадцять. За оренду, тобто множимо на дванадцять місяців, це ми дев'ять тисяч щомісяця втрачаємо, якщо ми множимо на дванадцять, дев'ять на дванадцять, це буде дев'яносто сто вісім тисяч. Це то, що нам прийдеться більше платити за цей рік за світло. Е, ну, я не, не, не зовсім за рік, мається на увазі, ну, якщо б це був рік, я не рахую там за десять місяців. Тобто, е, піднімаючи оренду е, ставку з е, чотирьох до десяти, вони нам платили сорок дев'ять, скільки?
З коефіцієнтом шістдесят.
Почекайте, скільки вони нам платили?
Платили сорок шість.
сорок шість тисяч.
в рік.
Множимо так, на, на два з половиною, це є е, сорок шість множимо на два, це, це дев'яносто два і двадцять три, дев'яносто два, сто п'ятнадцять тисяч.
Але Ще є на вас.
Практично, але, але є ще, е, є, е, ні, ну ми не втрачаємо нічого. Але є ще один момент, що прийнято рішення Кабміну ввести коефіцієнт, е, значить, цього земельного, е, значить, ставок один сорок три. Тобто, крім того, ця сума збільшиться на одну цілу сорок три сотих, але це вже не є наша ініціатива, це для всіх вона діє, абсолютно для всіх землекористувачів юридичних осіб.
А скільки там у них е, площа в загальному
три цілих, чи два вісім, чи три вісім, щось там таке.
Три, три,
три сім, так? Ну, щось біля три сім, так. Точно.
Хто за те, щоб збільшити ставку земельного податку для Косівського району з чотирьох до десяти відсотків? двадцять два.
Газ території не можна
Хто проти?
Ну,
Хто утримався? Піднімуть, ми, ми газом не користуємося.
Але що ви даєте ці підприємці тут чисто?
Що конкретно дає?
Ну, вносіть пропозиції, тут ж ніхто нічого не має проти. Обґрунтовуйте ваші пропозиції, та й будемо розглядати.
По затвердженню.
Оренда землі. Ток Микола Васильович. Про поновлення договору оренди землі, землі площею нуль нуль сорок один га для обслуговування МАФ по вулиці Незалежності строком на десять років. Висновок: продовжити договір оренди землі на десять років. Бойчук Галина.
Почекайте, будь ласка.
Це на Москві?
Ні.
Де це є?
Це тут у місті, де...
А, тут у місті.
Так, будинок, ну.
тридцять чотири, так?
Так, там є все лиш продовжує фактично договір діяти.
Бойчук Галина Семенівна, про поновлення договору оренди землі площею десять квадратних метрів, Богдан Незалежності п'ятдесят п'ять для обслуговування магазину книги, продовжити договір оренди землі на десять років, виділення Снятинському управлінню експлуатації газового господарства, про укладення договору оренди землі площею нуль вісімдесят шість нуль чотири га по вулиці Довбуша, шістнадцять, для обслуговування виробничної бази Косівського УВ. Укласти угоду терміном на, на два роки. А ми не можемо підняти цю ставку? Так як вони відносяться до наших е, містян Косова, я думаю, що їм потрібно підняти ставку.
Скільки вони зараз платять?
Пан Рейк,
То, е, У Е Г чотири відсотки.
Може, ми її підняли теж до десяти відсотків?
А цифра
Тобто для промисловості це чотири відсотки.
Цифра скільки?
У Е Г платить вісім відсотків.
Може, ми підняли до десяти, так як вони відносяться до наших громадян.
вісім відсотків платять У Е Г.
Вони з наших громадян вимагають кошти в повному обсязі.
Давайте підготуємо новий запит на наступний раз.
Я думаю, що треба надати таке кресло, так треба надати для автоконтролю.
Володя, Володя, я, якщо можна одно слово, ви розумієте, купа виборців на цю газконтору з До мене старі люди звертаються по-хамськи, себе ведуть, навіть ті робітники купа, такого ще не було.
Жалію.
І він їде, нема, люди чим дойти, а він кожен день у Снятин бензином палить і Снятина, це вже його справа. Але хамсько відноситься до старих людей, які по вісімдесят, отако йдуть в газконтору, то йдуть до мене додому.
А скільки ми максимально можемо встановити, пане Рейк? дванадцять. Ну давайте встановимо дванадцять.
Давайте менше популізму, а подумаємо.
А чому тут популізм?
Подумаємо.
Ми ж наповнюємо бюджет міської ради.
Наповнюємо.
То де? Так як в тому, давайте.
Ні, давайте дванадцять, тому що тут, ви подивіться відеосюжет і загально подивіться, що газконтора робить з людьми. Звертаються депутати, вони ігнорують приходити на засідання міської ради і районної ради. Вони не приймають людей в кабінет. Чому ми не можемо їх поставити?
Можемо.
Але давайте, може, ми поступимо по закону. Внесемо це Ні, на бюджетну, на бюджетну комісію, на бюджетну комісію, комісія.
По закону ми можемо дати дванадцять.
Та при чому тут вносимо запит, піднімаємо ставку,
Та при чому бюджетна комісія?
Піднімаємо до дванадцяти.
Скажіть мені, будь ласка, я перепрошую.
Але чи це правильно?
Чекайте, будь ласка, як стояла дана, дана заява, про яку ви читаєте?
Читали?
Укласти угоду.
Виділити Снятинському управлінню на експлуатацію газового господарства про укладення договору оренди землі площі нуль вісімдесят шість по вулиці Довбуша, шістнадцять для обслуговування виробництва бази Косівського УГ. Укласти угоду терміном на два роки. Ми можемо приділити, скільки оплата на договір.
Є договір?
Договір це собі одно питання, підняття ставки це і друге питання. Правильно я кажу?
Ну, але в договорі
Не виготовляють, не сформована ділянка, ми взагалі нас якби імеємо.
Чекайте, тут іде питання про те, що ми взагалі ще нічого не...
Третій.
Я би казав, це питання не піднімати орендну ставку в зв'язку з тим, що вони виготовляють, докінчують проект землеустрою, і коли вже буде затверджений, при затвердженні проекту землеустрою, ми тоді можемо встановити відповідно і так, так.
Нормальний коефіцієнт. Бо ми їх зараз судимо, вони не дороблять і це буде далі так висіти. Хоча вже вони подивляться відео, поймуть, у чому суть.
Тут, тут є
Що ви кажете?
Петро, ходи сюди, тут теж видно.
Хто за те, хто за те, щоб дати дозвіл?
Складаємо угоду.
За фактичне використання терміном на два роки, правильно?
Заключити угоду
Юрій Олександрович, я продовжую оренду землі повністю, тоді голосуємо за. Чи окремо голосуємо по... по, по...
Якщо оренда, там немає ніяких змін по ставку.
Ми по, ми по, ми по святому
Ні, ні, чекай. Хто за те, щоб заключити ту угоду? Прошу проголосувати.
І друге,
Чекайте, будь ласка.
зобов'язати.
Ви за, Дмитро Романович? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Зараз ідуть договори оренди землі. Є якісь рішення комісії, які, е, скажімо, від'ємні? Якщо ви всім даєте рекомендацію, е, це, значить одним пакетом.
Литвинюк Юрій Михайлович.
Немає заперечень, щоб одним пакетом це все.
Про розірвання договору оренди землі площі нуль чотириста два по вулиці Шевченка, двадцять один для обслуговування житлового будинку в зв'язку з відчуженням даного будинку. Розірвати договір оренди. Косівський С. Про розірвання договору оренди земельної ділянки площею нуль нуль сто вісімдесят шість га по вулиці Небесної Сотні, двадцять вісім га, яка служить для обслуговування нежитлових будівель в зв'язку з її відчуженням. Розірвати договір оренди. Сок Віталій Олександрович. Про встановлення договору оренди земельної ділянки площею нуль нуль сорок один га по вулиці Незалежності тридцять чотири для добудови власної квартири.
Так?
Укласти додаткову угоду, поновити договір оренди строком на десять років.
Договор. Ти читаєш розірвати і тепер укласти, це зараз ні. Там є дві чи три заяви, що розірвати в зв'язку з зміною е, власника.
А то, то, то все оренда землі.
О, ми говоримо так, що якщо є зараз, зараз е, читаємо ріш, е, ті угоди, які є позитивне рішення земельної комісії, чи розірвати, чи укласти. Тобто, якщо ви дали рекомендацію за, то ми всі знаємо, що воно все правильно, то значить це ми читаємо і голосуємо пакет.
Хто за?
Хто за те, щоб задовольнити дані заяви? Прошу проголосувати.
двадцять два.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Погодження меж земельних ділянок. Саманчук Ганна Васильівна, прошу погодити акту встановлення відновлення меж земельної ділянки по вулиці Кобилянській без підпису Андріюка Романа Васильовича. Висновок погодити межі без підпису суміжного землекористувача. Сабанчук Микола Миколайович, прошу погодження акту встановлення відновлення меж земельної ділянки по вулиці Кобилянській без підпису Андріюка Р В. Погодити межі без підпису суміжництва. Пошак Степан Васильович.
О, тепер стаємо, бо люди звернулися там заяву, це там у вас, так? Ви писали, як фамілія? Андрію, писали. І там є спір, бо люди, наприклад, проти, щоб ми погоджували межі без підпису суміжників, бо у людей суміжна ділянка, але під сільське господарство. Під сільське господарство заїзд не передбачений, розумієте? І тому, як би висновок комісії погодити межі, а ви, депутати, вже...
А як, а чого не передбачено?
Ну не передбачено земельним кодексом, я його не видумував, в Верховній Раді його приймали.
Що для любої, для ділянки, будь-якої ділянки,
Не для будь-якої, для ділянки житлового.
Має бути заїзд не менше трьох метрів. А як я хочу заїхати трактором? Мені треба
Відповідно до вашого державного акту зазначена заїзна дорога з тої сторони.
Так.
З вулиці, з вулиці, як вона називається?
Миколайчука.
Миколайчука. Миколайчука.
А ви, ви маєте свій державний акт? Подивіться там, де у вас державна дорога.
Там є Там є
є
У нас
У нас є земельна.
Заїзд. Орган місцевого самоврядування має передбачити заїзд.
Були багато комісій.
Я в попередньому скликанні особисто там був.
Були, так.
Багато разів ситуація слідуюча. У вас е, є державний акт, є вказана заїзна дорога з вулиці Миколайчука. Зараз вона знаходиться в аварійному стані.
Ну, а тут не мої земельні ділянки.
Е,
То до Гайсук, а в мене земельна ділянка там є. А от то я вже не маю там як заїзд.
Сільськогосподарського призначення?
Так.
Так.
Ну, вам
А якщо...
Ну, а як, ну, як трактор загнати, як город виворити?
Цього. Крім того, ми пропонували вам облаштувати- Крім того, ми вам е, пропонували облаштувати заїзну дорогу з е, вулиці, там через
Мені казали, що тачкою заїжджати.
Миколайчука, він.
знизу зарізати траву.
Так.
Ну, як по дамбі їхати?
Ну, по дамбі їхати.
Ну, а там, а там ліс. Ну, що я маю робити?
Ну, а тут у людей город там чи як, чи...
А людей ще
А там, там ще просто де чужа, не моя. Мене нема там взагалі, тупік.
Ну, дивіться.
Ну там земля міської ради, там воно ще не приватизовано. Якщо місь... якщо...
Де?
Ну там ще не
Не приватизовано. Роман, ми були з Юрієм Русланом в цьому скликанні. Де дамба, де став, він що то корчі, то не є її, то не має.
Я не хочу, як там дорогу зробити? Там неможливо.
Там нема акту
Там є, Там є.
Є, є. Там є, є.
А, а ну скажіть, будь ласка, у вас скільки років у приватній власності та ділянка?
Десять.
Десять. Десять років не треба було трактора, ви город не садили?
Нас пророчики пускали.
Не пускали нас.
Ми приїжджали, а зараз люди не пускають.
А, а якщо дорога міської ради, як вони можуть не пускати?
Нема там дорога, там ділянка коротше.
Сільське господарство,
Таке нароздавали.
житловий будинок.
Не шикарно. Там нормально можна дорогу зробити.
Дайте нам при самі корчі, отуда, до земельної.
Там очі, ну яка там дорога?
Там я тільки що я тільки що там був.
Ви нам дайте, щоб нас
Попри хати, туди було там.
Так, вони я собі зроблю.
Ми собі будемо їхати.
Я вам ще раз кажу.
А туди не хочете робити?
Ну, я, я вам ще раз кажу, якщо ви... Ром, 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 я вам ще раз кажу, якщо ви хочете трактором робити дорогу з того боку, ви так само можете дорогу зробити знизу, то що через нас. Абсолютно так само
Там такі дуби, таким корінням, то що такі
А не через дуби, а траверсом, по схилу, по схилу.
Але там все рівно, там є чужа ділянка.
Для обслуговування власного житлового будинку, а ми сільське господарство. Сільське ми не маємо. Вони самі собі рішають.
Ще раз відповімо це питання.
Люди, дайте я поясню.
Можете вийти ще раз на місце, ще раз.
Ну, так, так.